Увага! Увага! Я прошу дати мені можливість звернутися до працівників С Б У.
Тихенько!
Увага! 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 Віктор Едуардович! Прошу тихо! Віктор Михайлович! Я Володимир Хлопці, ви всі мене знаєте, мій син знаходиться серед вас. Мій син Устим знаходиться серед вас. Едуардович, позавчора ти мені обіцяв, що ти не будеш приймати протизаконних дій відносно народу. Прошу вас, збережіть собі життя. Я виховував свого сина патріотом з дитинства. Я пишаюся тим, що він на сьогоднішній день служить у ваших рядах, але вас обманули. Ви не тій владі служите. Народ вас простить, якщо на вас немає гріха. Сину мій, я не хочу тебе втратити. Я для тебе затратив, ти знаєш, скільки щирості, любові, ніжності і добра. Я інвалід другої групи, я би теж взяв зброю і був би з народом. Тому що хватить терпіти тій владі. Тебе обманули, сину, Едуардович. Олег, Діма, виходьте, бо інакше я вийду і ви будете стріляти в мене. Ви чуєте мене?
Хай виходить, пояснить!
Ми зараз будемо їх спалювати.
Да, да.
Віктор Михайлович, прийміть помірковане рішення.
Не будьте трусом!